Вітаннячко! Зараз пропонуємо спільно оглянути наше розкішне кабінетне крісло ручної роботи з натуральної шкіри моделі Bestseller 2023. І так, крісло обладнане металевою хрестовиною. На ній містяться накладки з натурального дуба, виконані вручну. Крісло обладнане найякіснішим механізмом мультиблок, який витримує навантаження 150 кг. З правої сторони рычаг регулювання висоти крісла. Для того, щоб підняти крісло вгору, потрібно встати з нього, підняти лапку вгору, і крісло підіймається вверх. Для того, щоб крісло опустити, потрібно сісти на нього, підняти рычаг вгору, і під вашою вагою воно опускатиметься. Посередині є рычаг регулювання жорсткості гойдання, в залежності від ваги користувача. Вправо ми затягуємо пружину, вліво ми її відпускаємо і робимо гойдання більш легким. І з цієї сторони сам механізм мультиблок. Тобто донизу ви фіксуєте крісло в певній позиції, наверх ви маєте можливість гойдатися на ньому і вибрати один з п'яти кутів нахилу самого крісла, спинки разом з сидінням. Детально оглядаємо шкіру, крісло, ось такий гарний вигляд. Повторюсь, це є нове кабінетне крісло нашого виробництва. Ось є клаптики натуральної шкіри. Шкіра дуже якісна, приємна на дотик, м'якенька. Зараз сонечко вийшло. Висока спинка понад 70 см відтворює форму спини. Тобто є підтримочка поясниці, є вигин під спину і підголівничок сам. Усі дерев'яні елементи крісла виготовлені з натурального дуба. Тобто всі-всі-всі дерев'яні елементи, які я зараз показую, це є дуб. Дуже красивий відтінок деревини. Гарно поєднується з вишневим кольором шкіри. Чітко проявляється ось структура дуба, міцне дерево.
Так, ось це крісло, ось по цей шов, по бірочку виконане з натуральної шкіри. Нижче цього шва це є доброї якості шкірозамінник. Якщо вас цікавить модель даного крісла в відповідному кольорі шкіри та дерева, телефонуйте або замовляйте через сайт.